На підготовку до зими житлово-комунального господарства області цьогоріч витрачено понад вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Це як власні кошти підприємств, так і видатки місцевих бюджетів. З них на підготовку житлових будинків використано сімнадцять мільйонів гривень. Загалом усі роботи вже проведені і показники, за словами посадовців, досить високі. Котельні, кажуть, підготовлені, частина тепломереж відремонтована, дев'яносто п'ять відсотків вугілля вже закуплено. При цьому вистачає і проблем.
При загальній довжині теплових мереж триста одинадцять і один кілометр протяжність аварійних мереж становить дев'ять і дев'ять кілометрів або три і два відсотки. Ветхих сто тридцять п'ять і один або сорок три і чотири. Середньообласний рівень відшкодування тарифами вартості послуг теплопостачання вісімдесят п'ять і чотири. З початку року теплопостачальними підприємствами області отримано збитків на суму тридцять один і сім мільйона гривень.
І це при тому, що цьогоріч в області досягнуто небачених результатів. Споживачі розрахувались за послуги з теплопостачання на сто одинадцять відсотків, але лишається ще п'ятдесят сім мільйонів гривень боргу за попередні роки. Натомість значно гірша ситуація з розрахунками за газ. Сьогодні Рівненщина має сто дев'яносто мільйонів боргу за блакитне паливо. Найбільше винне Рівнетеплоенерго, частково через різницю в тарифах. А на горизонті вже новий опалювальний сезон. Якраз перед початком колегії керівництво адміністрації отримало документ з Мінрегіонбуду, в якому зазначено терміни подачі тепла.
Завершити підготовку об'єктів, термін до першого жовтня, і спільно з органами місцевого самоврядування забезпечити своєчасне прийняття рішень щодо початку опалювального сезону та забезпечити станом на п'яте жовтня дві тисячі тринадцятого року стовідсоткове опалення об'єктів соціальної сфери. Стовідсоткове. І станом на п'ятнадцяте жовтня дві тисячі тринадцятого року стовідсоткове теплопостачання житлового фонду.
Оптимізму додають і прогнози синоптиків, які очікують протягом жовтня теплу погоду. Оксана Жужельська, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».